На Тернопільщині дала багато нам зрозуміти, хто були ці люди, для чого жили, за що боролися, які думки несли, що берегли і що старалися передати. І саме для того я читаю вам зараз ще одну поезію.
Власну.
Власну. Скажіть, бабусю, чи даремно на смертне муки йшов народ? Вмирав наш світ. Повстанська кров текла рікою в Чорне море. Хто заподіяв нам се горе? Кат голодом морив наш люд. Чи прийде, бабцю, Божий суд на нашу землю, на Вкраїну? Ти підростеш, моя дитино, пізнаєш сам, що хочеш знати, всього не в силі передати, це не казки чи не билиці. Он на полиці старенький, бач, стоїть кобзар. Шевченка ми вивчаємо в школі. І що завчив ти по неволі? Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. І я то вчила. Та було, зійдуться люди до нас в хату, та як зачнуть вночі читати таки отого кобзаря, вже й розвидняється, а я оті уривки всі завчила. До Основ'яненка, Пророк, а ще уривок з гайдамаків. Молітесь, братія, молітесь, так благочинний начина, кругом святого Чигирина. Не розумію, як святого. Чигирин Шевченка як особа, що праведно вела життя, тому й мандрує в майбуття велика слава Чигирина. Шевченко пише, що все гине, слава не поляже. А що таке, бабусю, слава? Слава, дитино, у чинах, у вчинках гідних і величних вона підносить особистість чеснотами понад людьми. А ми ту славу віднайдемо. Славу здобудеш в боротьбі, змовчиш, то розповім тобі, за що боролись і вмирали, яких пісень тоді співали, не поклоняли злій орді. Ви заспіваєте, бабусю, ти присягнись, я присягнуся, дивись мені, моя дитино, ще час непевний, весь рід наш згине, зло.